Видання The Moscow Times з'ясувало, що так звана атака дронів, під яку нібито потрапив під час свого візиту до Курської області Володимир Путін, була насправді театральною виставою, організованою для російського президента Федеральною службою охорони і Федеральною службою безпеки Російської Федерації. Про це журналістам розповіли чиновники, які повідомили, що ніякої реальної небезпеки для російського президента під час його подорожі у Курську область не було, і ніхто б не допустив ситуації, коли гелікоптер із президентом Російської Федерації дійсно потрапив би під ворожий обстріл. На те, що швидше за все ми маємо справу саме із декорацією, а не із справжньою подією, вказує той факт, що у подорож до Курської області, здавалося б, дуже важливу подію, адже мова йде про регіон, в якому ще донедавна на великій частині території знаходилися українські війська, не були запрошені журналісти так званого кремлівського пулу, які обслуговують Путіна під час його подорожей та протокольних церемоній.